Квітування магнолії дарує атмосферу дива і затишку, радує нас. Магнолія є одним із найпрадавніших дерев на землі, вважається символом гармонії, вічності, надії. Існує прадавній звичай споглядання краси, квітування – це справжня святкова подія для киян і гостей столиці. Зазвичай магнолії починають квітувати на початку середині квітня, у залежності від погодних умов, виду рослини, їх налічують понад 80. Цієї весни розкрилися дещо раніше. Пишне квітування триває близько 2 тижнів. У Києві є кілька локацій, де можна помилуватися магноліями. Це ботанічний сад імені Фоміна біля метро Університет, це Національний ботанічний сад імені Гришка. Дерева магнолій також прикрашають парки і сквери Києва. Зокрема, є на Пейзажній алеї, у парку Наталка та парку Перемога. Всім хороших вражень!